Вітаю вас, друзі! Вчора пізно ввечері, а саме о 22:28, російські пропагандисти так гучно, з таким пафосом і величчю повідомили, що російська окупаційна армія знищила міст через Конку в Оріховому Запорізької області. Як тільки з'явилася ця новина, росіяни почали бурхливо радіти, радісно потирати руки і в коментарях писати таке. Виявляється, мости то можливо довбати. А нам тут 3 роки розповідали, що це дуже складна ціль. Також росіяни водночас почали задаватися таким питанням, а хто їм заважав і заважає зносити мости і логістику по всій території України, включаючи західну частину. Але десь через годину на тлі таких бурхливих емоцій і такої радості від росіян сталося щось дивне. І дуже схоже з одного боку на миттєву карму. Адже російські ЗМІ ближче до опівночі почали публікувати таку новину-блискавку, термінову новину, що у Брянській області обвалився міст з автомобілями. Дещо пізніше з'явилось доповнення, що в цей міст, який обвалився, врізався потяг. Так російські ЗМІ публікують кадри з місця події, але і це ще не все. Адже сьогодні на Росії міст обвалився не лише у Брянській області, а й у Курській області. І сьогодні про це повідомили ЗМІ, що на Росії обвалився ще один міст в Курській області. Сьогодні вранці російська влада почала повідомляти про причини того, що відбулося. Є заява від слідчого комітету РФ, який повідомив, що буцімто мости в Брянській і Курській області обвалилися в результаті підривів. Одразу виникає таке питання, яких таких підривів? Адже російські пропагандисти ще вночі сьогодні писали, наприклад, видання «Аргументи і факти», що свідки події повідомляли, що від гуркіту вони аж підпригнули. Від гуркіту, а не від підривів. І про жодні звуки вибухів вони не повідомляли. Тобто гуркіт, мости просто обвалилися. І, звісно, що Кремль намагається перевести стрілки на Україну. Але щодо України, коли Збройні сили України, Сили оборони України або наші спеціальні служби знищують певні військові об'єкти, в тому числі і мости, які використовує російська окупаційна армія, то про це є офіційні повідомлення. Наприклад, сьогодні є заява від ГУР, що російський військовий потяг підірвали біля тимчасово окупованого Мелітополя. І ці повідомлення від ГУРа публікують і міжнародні ЗМІ. А тут Кремль вирішив перевести стрілки на Україну. Більше того, сьогодні лунають погрози. Зокрема, російські пропагандисти цитують заяви з Державної думи, де закликали до жорсткої відповіді Україні. Виникає таке питання, це що таке? Чи це миттєва карма? Чи це через те, що Росія витрачає всі кошти на повномасштабну агресію проти України, а не на те, щоб ремонтувати ці мости, і вони почали сипатися? Адже щоб підтримувати таку велику кількість військовослужбовців російської окупаційної армії, потрібно багато перевезень здійснювати і залізницею, і автомобілями. Тобто логістика, вона також перенапружує мости. І якщо Москва не вкладає кошти в інфраструктуру, відновлення, в підтримку, то зрозуміло, що рано чи пізно все почне сипатися. І масово. А тут такі претензії до України.
Але сьогодні почали лунати заяви з Кремля, які фактично натякнули на Рязанський цукор-2. Є заява від російського так званого дипломата Мірошника, що підрив мостів в Курській і Брянській областях викликає серйозні запитання. Ситуація з підривом цих мостів викликає занепокоєння і питання, оскільки це відбулося за день до перемовин між Україною та РФ в Стамбулі в Туреччині. В свою чергу пропагандисти верещать, що буцімто Зеленський ставить хрест на мирних перемовинах. І це дійсно дуже схоже на те, що це може бути саме Рязанський цукор-2, адже Москва дуже хоче зістрибнути з цих перемовин і вмити руки. А тим часом лунають заяви з Білого дому від Державного департаменту США, де підкреслили, що Трамп і Рубіо ухвалять відповідні рішення за результатами переговорів України і Росії, що будуть рішення і що президент США Трамп дійсно окреслив дедлайн у 2 тижні. Але подібні заяви ми вже чули, тим не менш Білий дім загострює увагу на цьому. Лунає заяви з України. Вчора ввечері президент України Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив, що українська влада разом з європейськими партнерами та США готується до нових дипломатичних кроків. Але є проблема, тому що в Україні та світу досі немає чіткої інформації, з чим Росія хоче їхати до Стамбула. Дійсно, де меморандум? В Кремлі, ну, звісно, в першу чергу Путін просто морозиться. Водночас, на тлі заяв президента України про таку лицемірну поведінку Москви, президент України наголосив, що Російська Федерація посилює активність на кількох напрямках фронту. А сьогодні наші ЗМІ повідомили, що Російська Федерація знову масово атакувала Україну, як дронами, так і ракетами. І одразу всім видно, що Путін не хоче миру, і що Кремль, незважаючи на усі заяви, зокрема і сьогоднішні, і вчорашні, від так званих російських дипломатів, він хоче продовжити агресію. Важливо, що вчора ввечері з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ, що канцлер Німеччини Мерц наступного тижня летить до США на зустріч з Трампом. Є заява від представника уряду Німеччини, який уточнив, що Мерц вирушить до Вашингтона на зустріч в Білий дім в четвер, 6 травня. Також він додав, що в центрі уваги переговорів будуть такі теми, як агресивна війна Росії проти України, ситуація на Близькому Сході та торговельна політика. Звертаю вашу увагу на те, що Мерц запланував свій візит до США в Вашингтон саме 6 червня, уже після чергового раунду україно-російських перемовин у Стамбулі 2 червня. І таким чином це натякає на те, хоч і не прямо, що навряд чи про щось домовляться. Щодо добрих новин для України, то я хочу в цьому випуску процитувати таке повідомлення міжнародних ЗМІ, що ОПЕК Плюс вирішила з липня збільшити видобуток нафти ще на 411 тисяч барелів. Ситуація щодо збільшення видобутку нафти ОПЕК Плюс країнами – це, безумовно, добра новина, адже це буде чинити тиск на світові ціни на нафту. Також, що важливо, це те, що Швеція з липня посилить нагляд за тіньовим флотом РФ у Балтійському морі. Швеція буде посилювати нагляд, тому що тіньовий флот РФ у значній мірі під санкціями, і цей нагляд необхідно посилювати.
А тим часом Кремль вирішив провернути чергову многоходовочку і намагатися здійснювати провокації. Країни НАТО запланували на наступному тижні навчання в Балтійському морі, і Москва також заявила, що вона буде проводити навчання паралельно, також у Балтійському морі, і відправляє туди свій флот з 20 кораблів. Таким чином, Москва намагається всіляко нагнітати. Є заява президента України Зеленського, який анонсував наступного тижня домовленості щодо зброї з країнами Балтії та Північної Європи. Очікуємо лише добрих новин, і, безумовно, добрі новини будуть, адже і країни Балтії, і країни Північної Європи сильно підтримують Україну. Ще є добра новина, це заява від заступниці міністра оборони України про те, що українські F-16 підключать до Wi-Fi НАТО, і що Україна підписала ліцензійну угоду про використання некомерційного програмного забезпечення Північно-Атлантичного альянсу. Чому це важливо? Тому що Україна вже давно отримала, наприклад, Петріоти, отримала літаки F-16, а щодо підключення до Link-16, щоб всі вони були в такій єдиній інформаційній системі, то, на жаль, для України відмовляли. Говорили про те, що ця інформація обмеженим доступом, в країнах Заходу побоювалися витоку інформації, ще чогось, але нарешті українські F-16 підключать, тому що повинні вони взаємодіяти із системою ППО «Петріот», а також Україна очікує літаки дальнього радіолокаційного виявлення від Швеції. І все має взаємодіяти в такому єдиному інформаційному комплексі, в такому єдиному інформаційному просторі. Тому щодо цього очікуємо ще новин. І я впевнений, що добрі новини точно будуть. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. ЗМІ повідомляють, що на Міжнародному безпековому Чорноморському форумі полковник британської армії у відставці Кемп повідомив, що Британія повинна допомогти Україні розробити власну стратегічну зброю. Такий заклик від полковника британської армії Кемпа, він викликав бурхливі емоції на Росії. Російські пропагандисти вже там розриваються щодо цього, адже вони розуміють, що Будапештський меморандум порушений, і, зокрема, Великобританія є підписантом, є гарантом безпеки України. Мова, звісно, йде і про Сполучені Штати Америки, але відповідальність на гарантах безпеки України точно є. Тому очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.